Доброго дня, любі садівники і садівниці! Здогадайтеся, чому не можна садити поряд грушу і сливу, і чим може загрожувати цілому саду одна черемшина? Про це ми сьогодні поговоримо в нашому відео про сумісність плодових рослин. В кінці відео буде цікава інформація для тих, хто хоче отримати від Agro-Market двісті бонусних гривень в подарунок. Обираючи місце для посадки рослини, ми в першу чергу звертаємо увагу на доступність сонячного світла, наявність захисту від вітру, ґрунт, але треба також враховувати і наявність сусідів. Якщо одне дерево високоросле, а інше низькоросле, то високоросла рослина буде притіняти кроною іншу рослину. Корені знаходяться на одному рівні, значить рослини будуть красти поживні речовини один в одного і будуть погано розвиватися. Буває таке, що рослина вкидає в ґрунт речовини, які можуть бути токсичними для іншої, тоді потерпілий в'яне і може загинути. Не бажано садити поруч горобину і яблуню або горобину і глід. Горобина часто вражається горобиновою моллю, яка легко переходить на яблуню та глід, і залюбки харчуються їхніми плодами. Не дуже хороші сусіди яблуня або груша та ялівець. Вічнозелений ялівець може страждати від грибка, який викликає появу іржі. Якщо побачили помаранчеві плями на ялівці, чекайте, що незабаром спори грибка заразять іржою яблуню чи грушку. Складною парою стане персик та вишня або черешня. Загалом персик прекрасно росте на самоті. До сусідів відноситься без ентузіазму. А якщо поруч будуть вишня або черешня, він буде рости дуже повільно і погано буде плодоносити. Небажаними сусідами для груші будуть слива, вишня та черешня. Слива забере собі всі поживні речовини, вишня нагородить грушу спільними шкідниками, а черешня отримає від груші суттєву дозу токсинів. Не слід саджати в саду черемшину. Саме на ній зимує скляниця, страшний ворог смородини, агрусу та інших плодових рослин. Як тільки погода теплішає, скляниця прокидається і атакує сад. Тепер ми знаємо, які рослини не бажано садити поруч в саду. Маєте що додати? Пишіть про це в коментарях. Якщо саме ваш коментар набере найбільшу кількість подобайок, то ви станете отримувачем двохсот бонусних гривень в подарунок від Agro-Market. Всім бажаю щирої вдачі і прощаюся з вами до наступної зустрічі. Пока-пока!